Ти зайшов у мій дім. І з якого це права? Це моя територія, моя земля, це моя Україна, це моя держава. Ти загарбник, і серця у тебе нема. Ти зайшов у мій дім, гість непроханий, ворог, і брудними черевиками просто по моїй душі, і брудними руками, що вкрилися плямами крові, гарячково обстрілюєш серце моєї землі. Та невже не боїшся найвищої кари, що настигне, настигне, повір, як наступить твій час, замаскований вовче, забутої Богом отари. Пам'ятай, з нами Бог, а це значить, що небо за нас. Дуже хотілося, щоб було небо за нас. Ну, взагалі Бог з нами завжди. І от тоді ми говорили про те, щоб закрите небо. Нам здавалося, що все це скоро відбудеться, правда, так в перші дні не відбулося.
Сподівалися.
Так, дуже сподівалася, що це так пару днів якось і ми вирішимо цю проблему. Але бачите, як світ довго відгукувався і повільно це все, і тяжко відбувається. Багато людей наших загинуло.
Галю, а чому розділ про війну у вас в книзі йде останнім, а не першим?
Ну, ця книга якби була вже сформована, знаєте, і я вже до...
А то як доповнення.
та, я доповнила, просто я не думала, що взагалі буде такий розділ, бо до того я вже її, в принципі, готувала до видання, і тут його, там не є дуже багато віршів, то, тому що не писалось так сильно, знаєте, про якісь такі речі насущ, насущні, ось, а тільки про такі якісь наші зараз сучасні.
Чому ви вирішили об'єднати книгу із попередніми віршами з тими? Це може якийсь такий підсумок, якась така риска під якимось е, творчим процесом? Чи, чи, чи просто така задумка у вас?
Ну, хоч я не то, щоб я не об'єднала, я всі вірші там так збірок не взяла. Там десь, не знаю, частина, можливо, взагалі всієї книги, можливо, частина четверта віршів деяких з попередніх збірок, таких самих, самих для мене якихось важливих, що можуть щось розказати людям. І в мене з'явилося за цей час багато нових читачів, які питали про попередні збірки, а поки що я їх не планую видавати. І мені шкода було, що ну, вони просили оцей вірш, оцей є в збірці, а його б якби не планувалося в цій збірці. І мені шкода було, я вирішила створити таку більш підсумкову, так як ви кажете, збірку. Для мене вона така сама е, глобальна <laughs> з того всього, що я видавала. І саме під, так, підсумкова зараз от цього всього, що, що є для мене. Вони самі такі вибрані вірші, ну і плюс нові, звісно.
Почитайте ще якісь поезії.